Чергові затримання агентів ФСБ та схематозників від ТЦК, алея героїв та голодування військового медика, а також як голова ОВА до Привозу ходив. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Передостанній літній тиждень зі спекою та відключеннями електроенергії, сиренами повітряної тривоги та вибухами. На цьому тижні ворог декілька разів бив по регіону ракетами. Так, ввечері 21 серпня окупанти вдарили крилатими протирадіолокаційними ракетами Ха-31П по Одещині. Про жертв та влучань інформації не надходило. Служба безпеки України повідомила про затримання в Одеській області агента Федеральної служби безпеки Росії, який коригував ракетно-дронові удари по одному з портових міст регіону. Як повідомили у прес-службі СБУ, насамперед окупанти намагалися отримати координати базування особового складу та кораблів морської охорони Держприкордонслужби. Також ворог сподівався одержати локації вогневих позицій ППО. Агентом цього разу виявився 39-річний фельдшер місцевої станції екстреної медичної допомоги. У поле зору спецслужби РФ чоловік потрапив ще у квітні цього року, коли публікував антиукраїнські коментарі у телеграм-каналах країни-агресора. За вказівкою окупантів їхній поплічник збирав розвідувальну інформацію у ході поїздок по прибережній території, зокрема під час викликів швидкої. Отримані відомості затриманий відображав на Google-карті, а потім відправляв знімок з екрана своєму куратору з ФСБ. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. В Одесі будуть судити посадовця Приморського РТЦК та СП, який організував схему отримання грошей від чоловіків, які бажали уникнути мобілізації. Обвинувальний акт направили до суду. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. За даними детективів, у травні 2024 року ДБР виявило незаконну схему, що діяла в Одеському центрі комплектування з липня 2023 року. Начальник відділу несанкціоновано вносив зміни в електронну базу реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» і таким чином фіктивно визнав 138 чоловіків непридатними до військової служби. Ці послуги коштували від 4,5 до 7 тисяч доларів США, що принесло посадовцю щонайменше $1 мільйон прибутку. У ДБР уточнили, що ідентифікували всіх, хто скористався цією схемою, деякі з них вже виїхали за кордон. 15 серпня в Одесі на площі перед мерією пройшла акція, в якій прийняли участь родичі полеглих українських військовослужбовців.
Мітингарі були обурені тим, що в Одесі досі немає гідного меморіалу, де можна було б вшанувати пам'ять захисників, які загинули в російсько-українській війні. І на цьому ж тижні представники влади зустрілись з родинами полеглих героїв. Як повідомив заступник міського голови Павло Вугельман, учасники засідання прийняли рішення облаштувати алею пам'яті у парку Шевченка та на Кримському бульварі з планами завершити роботи до кінця серпня. Також обговорили інші пам'ятні об'єкти, де проводитимуться роботи. За ініціативою мера створено робочу групу, до складу якої увійшли члени родин загиблих та представники міськради. Військовий медик Петро Конопля оголосив голодування, протестуючи проти поганого харчування та незадовільного стану приміщень в Одеській обласній психіатричній лікарні номер 2, де він зараз проходить лікування.
Звати Конопля Петро, я бойовий медик. Зараз перебуваю в обласній психіатричній лікарні номер 2, місто Одеса, на лікуванні. Дуже фігово нас тут годують. Обіцяли це харчування покращити, але нічого не відбувається. Я хочу якось вплинути на цю ситуацію, бо тут лікуються військові, яким потрібне збалансоване харчування, бо у нас немає овочів, фруктів. Нас варять просто гидотою, переварною, самих дешевих продуктів. Ми знаходимося в дуже хренових умовах. У нас тут облізлі стіни, грибок на стінах, і мені це не подобається, і я не збираюся це терпіти, і я об'являю голодовку, доки це не припиниться, доки нам не покращать умови. Я не вважаю, що воїни, які захищають зараз країну, мають терпіти таке ставлення до себе.
Також медик показав страви, якими годують пацієнтів. Він описав вівсянку, що подавалася на сніданок, як молочний клей. У м'ясі, яке додали до макаронів, він знайшов жили і шкірки. Інформацію швидко розповсюдили одеські та українські телеграм-канали. На нього оперативно відреагувало і МОЗ. У Міністерстві охорони здоров'я зазначили, що у ситуації вже розбирається комісія Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації, яка має вивчити факти та з'ясувати, чому пацієнти не були одразу розміщені у приміщеннях медзакладу із належними умовами. Два нових призначення в Одеській міській раді пройшли на цьому тижні. Так, у середу 21 серпня на посаду начальника служби у справах дітей призначено Тетяну Проданчук. На цій посаді вона буде працювати замість Юлії Нікандрової, яка ще на минулому тижні звільнилася за власним бажанням. Відповідне розпорядження оприлюднено на сайті мерії. В ньому також зазначається, що оскільки Проданчук має дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування, то їй підвищили зарплатню. Нагадаю, Тетяна Проданчук раніше обіймала посаду першого заступника голови Київської районної адміністрації Одеської міськради.
А четвер, 22 серпня, під час засідання виконкому мер Одеси Геннадій Труханов представив новопризначеного виконувача обов'язків директора департаменту фінансів Одеської міської ради. Ним став Андрій Зарицький. Андрій Васильович – уродженець Одеси, який здобув вищу освіту в Одеському державному економічному університеті та магістерський ступінь з державного управління в Академії Державної податкової служби України. Він має досвід роботи в міських службах, зокрема, 5 років працював у КП «Одесміськелектротранс». З 2004 року обіймав посади в органах Державної податкової служби України. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні Інтент поспілкувався з Антоном Дробовичем, головою Українського інституту національної пам'яті. Про шлях декомунізації країни, недоопрацьованість моделей роботи на деокупованих територіях, діалог влади і суспільства та можливість нарешті приймати рішення щодо свого міста. Все це і набагато більше за посиланням в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду. Вже не перший тиждень в акцентах ми говоримо про пожежі, які у цьому році і додали специфічного аромату одеському повітрю, і не робили великого лиха. 19 серпня поблизу села Нова Дофінівка в Одеській області вогонь охопив суху рослинність, сміття та чагарники на площі 4,5 гектара. У Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу повідомили, що внаслідок масштабної пожежі до повітря потрапило більше 3000 тонн вуглекислого газу. Інспектори підрахували, що через викиди шкідливих речовин в атмосферу завдано збитків на майже 10 мільйонів гривень. Також нагадаємо, що на початку серпня біля Одеси сталося масштабне загоряння очерету на території так званих полів фільтрації, охопивши площу у 16 гектарів. До атмосфери потрапило понад 11 тисяч тонн вуглекислого газу. Окрім цього, 17 серпня пожежа виникла у селі Сербка Березівського району Одеської області. Як повідомила прес-служба ДСНС в Одеській області, вогонь вирував на площі у 10 гектарів. Горіла суха трава та 15 дачних будинків та житлових споруд. У результаті пожежі отримала опіки жінка 1948 року народження, яку ушпиталили до медичного закладу. Вона намагалася самостійно боротися з вогнем.
Постійна депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства погодилася з необхідністю вдвічі збільшити граничну суму компенсації для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, тобто ОСББ, за придбані генератори. Таким чином, наразі депутати запропонували збільшити цю суму зі 100 тисяч гривень до 200 тисяч. Окрім того, планується розширити номенклатуру обладнання, вартість якого міська рада готова буде компенсувати. Тобто не обмежувати ОСББ лише генераторами, а врахувати у програмі інші типи накопичувачів електроенергії. Утім, для остаточного винесення цього питання на розгляд сесії міської ради членам комісії наразі потрібно проконсультуватись із керівництвом департаментів фінансів та муніципальної безпеки. Попередньо комісія пропонує виділити на ці потреби з бюджету 20-30 мільйонів гривень з розрахунком на те, що в разі, якщо ці кошти не будуть витрачені, їх можна буде повернути в бюджет міста і перерозподілити на інші видатки. Мер Одеси Геннадій Труханов провів виїзну нараду щодо ремонту площі Толбухіна, яка, нагадаємо, розпорядженням голови ОВА Олега Кіпера тепер називається площею Трибуни Героїв. Тут проводяться поетапні роботи. Як зазначив директор департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Володимир Хитренко, вони йдуть за планом. Наразі комунальні служби завершили перший етап, до кінця тижня перейдуть до іншої ділянки. Усього 6 етапів. Комплекс робіт планується завершити до кінця жовтня цього року. Проводиться поетапна заміна трамвайного полотна та дорожнього покриття з частковим перекриттям руху транспорта. Заміна рейок проводиться вночі, щоб не зупиняти рух трамваїв. Крім того, на площі планується провести заміну застарілих світильників вуличного освітлення на сучасні світлодіодні, а також упорядкування зелених зон. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер після візиту на ринок Привоз нагородив місцеву продавчиню, яка пригощала посадовця червоною ікрою. Відповідне відео виклала у соцмережу сама Світлана Базаренко, більш відома як Світуля, повідомив Центр публічних розслідувань. Дійсно, минулими вихідними очільник Одеської обладміністрації Олег Кіпер був на Привозі разом з родиною. Він підійшов до популярної продавчині риби Світулі, яка має понад 500 тисяч підписників у TikTok. Жінка пригостила його червоною ікрою та все зняла на відео, після чого виклала у соцмережі. І вже через декілька днів на її ж сторінці з'явилося нове відео, де її нагородили годинником, який дуже схожий на ті, що закупили за бюджетні кошти та роздавали від обласної військової адміністрації. У коментарях під відео користувачі соцмереж зазначили, що такі офіційні подарунки на базарі не роздаються.
Укрзалізниця повідомляє, що на постійній основі призначається курсування поїзда Інтерсіті Плюс між Києвом та Одесою. Поїзд номер 763 764 вирушатиме з Києва з 6 вересня по середах, п'ятницях та неділях о 14:56 та прибуватиме до Одеси о 22:28. В зворотньому напрямку з Одеси поїзд вирушатиме з 7 вересня по четвергах, суботах та понеділках о 6:10 та прибуватиме до столиці о 13:49. Квитки будуть у продажі традиційно у застосунку Укрзалізниці, на сайті, у чат-боті та у касах вокзалів. Тож приємної вам подорожі. Ну а я нагадаю вам про наші прямі етери Intent Insight, які по вівторках виходять на нашому YouTube-каналі. На наступному тижні ми чекаємо на вас і ваші запитання. А всі анонси і новини традиційно на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся і бережіть себе.